Усім, друзі, привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок. Сьогодні третій день Великодня. Тому Христос Воскрес. Ну, Великодень 3 дні. Вчора не було відео, але сьогодні скажу, погода змінилася. Погода змінилася. Вчора дощ був, і сьогодні вранці такий був дощ, і вночі. Трішки похолодало, холодніше стало і похмуро. Як ви можете бачити. О, якась курка знеслася. Знеслась курочка якась попеляста чи що. Щось шукають. Ще 24 дні до літа, можна так вже вважати. Дуже скоро, воно дуже швидко перелетить, якщо вже 7 травня. Через 3 дні буде третя частина травня пройде, виходить. Дуже швидко час летить. І я думаю, швидко і літо пролетить. Дуже швидко все пролетить. Білушка. Ось калина, деякий цвіт, деякі розцвіла, але не вся. Ось деякі квіточки є, дивіться такі. Ось. Завтра чи колись я, чи в четвер, можливо, планую якось з відео зняти для вас. Щось розповісти, якусь інформацію, щось таке цікаве. Ну, я не знаю, можливо, друзі, це буде в четвер або в п'ятницю. В четвер або в п'ятницю. На цьому все. Я бажаю всім миру, добра. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде приємно, дуже приємно. Дякую вам.